Патрулюючи територію, довірену мені поблизу села, біля поля виявив предмет зовні схожий на ракету. Підійшовши ближче, удостовірився, що це ракета. Про дану знахідку повідомив на лінію 102, після чого дочекався групу розмінування.
Так, це в нас паливний бак, закрилки. Так, тут у нас знаходиться корпус. Це в нас носова частина з закрилками. Так, тут також бачимо блок керування. На території області силами ППО була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Приїхавши на місце події та оцінивши ситуацію, дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення в безпечне місце. Знищення бойової частини пройшло безпечно, бойова частина вся здетонувала, залишків не виявлено.